Нарешті, нарешті ми дожили до того дня, коли по російському федеральному зомбі ТВ кажуть правду, як то кажуть, спіймали на правді.
Так, мені цікаво, як то кажуть, а що ж там було такого?
А от що там було? Там днями якась місцева телеведуча ненароком, ненавмисно, просто ляпнула в прямому ефірі про політичні вбивства, які були організовані російськими спецслужбами на території Росії.
Так. Угу. Не подумала.
Ну, скоріше за все, вона хотіла збрехати, але від правди не втечеш, так вона це і ляпнула.
Ну, насправді цікава тепер її доля, адже на Росії, ну, таке об'єктивно не прощають. Ну, ви самі знаєте, якщо дивитесь наші новини з боліт. До речі, наш Артем Івченко вже чекає нас у себе, тож давайте дивитися просто зараз.
Доброго ранку, це новини з боліт. І сьогодні у випуску просто ціла революція в російській пропаганді. Випадково говорити про те, що зазвичай там намагаються приховати, походу, щось новеньке на Росії. Ведуча федерального зомбі-каналу, мабуть, забула, що її мікрофон увімкнений, і випадково проговорилася про політичні вбивства, отруєння, постріли, ну і, коротше, всі ті злочини в Кремлі, які вони там скоюють. Головний євродипломат, виявляється, не в курсі варварських обстрілів Білгороду, Донецьку, Горлівки та інших російських міст та селищ. Російські міста та селища. Вівця. Західною, до речі, зброєю відстрілюються. І не знає про теракти вона така, і про політичні вбивства, які були організовані російськими спецслужбами на території Росії. Упс, як невдобно получилося. Це вам не просто новини, це справжнє СВО. Спецоперація випадкових откровень. Просто диво, що на російських федеральних каналах нарешті дозволили хоча б трохи правди. Хоча це і на мить. Увага, увага! Час чергової захоплюючої історії від російської пропаганди. Ось цей герой в ефірі, який розповідає про смерть свого дядька в окупованому Донецьку, має відповісти на одне головне питання: хто ж винен? Відповідь у студію.
У нього була онкологія, яку він не міг лікувати. Не міг лікувати тому, що клініка була у Горлівці. Може, він міг би ще рік, два, три міг би прожити, якби його могли лікувати. Але не могли. Найпростіші речі, найпростіші ліки їм не можуть довести, бо ці тварюки, які сидять на тому боці, вони мітять на цивільних.
Правильно. Це ж Україна зробила, щоб лікарні не працювали, аптеки були зруйновані і так далі. Не Путін, який розв'язав криваву та жорстоку війну проти чужої суверенної держави. Молодець. Брошуру перед ефіром прочитав на відмінно. А зараз давайте подивимося на справжній прорив. Російська армія вирішила, що віслюки, верблюди та дитячі візочки – це майбутнє транспорту на фронті.
Російська імпровізація.
Танк? Застаріла техніка. Якщо ви думаєте, що все це смішно, ну так, це звичайно смішно, але тим не менш, знайте, у цьому всьому є серйозний стратегічний сенс присоромити тих, хто кліпає на Росії місцевий автопром.
Я не знаю, на чому ти їздиш, а я на ладі їжджу. Я їжджу на дуже хороших машинах, а от на фронті ти хоча б раз на буханці їздив.
Для тих, хто не в курсі, буханка – це ось таке одоробло, яке вони на Росії називають машиною.
У людей запитай, яка стала якість. Ти зараз до кого звертаєшся? Звертайся до тих, хто їх виготовляє. От я і звертаюся. Олігархи, які займаються виготовленням буханок. У ваших коробках стружка. Ви ці машини збираєте так, що у вас всі прокладки на виворіт. Але те, що ви робите, це ганьба.
Я вам більше скажу, все, що вони роблять, це ганьба. Ті ржаві коломаги – це найменша з їхніх проблем, от чесно. До речі, це не всі перли, які видав Соловйов. Путініст трошки розпереживався, мовляв, що ж буде, коли після війни всі дружньо пороз'їжджаються по хатам.
А робочі місця високооплачувані і зарплати не нижче, ніж ті, які вони отримують зараз на фронті. Економіка здатна генерувати.
Він би краще переймався, що вони з тими усіма вчорашніми зеками будуть робити, яких вони з кліток повипускали. Бо не знаю, як економіка, але кримінальний світ просто вибухне у рашці феєрверком. А зараз справжнє втілення демократичного підходу до громадян від губернатора Курської області.
Скажіть, а коли війна закінчиться? Скажіть, будь ласка, ви у армії служили? Скільки вам років? 35. 35 років. У вас є якісь захворювання? Кожен наближає перемогу так, як він вважає за потрібне.
Все ж не так погано жити у світі, де твоя пропаганда завжди має ідеальне виправдання для всього, що є на цьому світі. З вами були новини з боліт. Побачимося.